Чи можливо, щоб у крихітному зернятку ховалася неймовірна сила, здатна змінювати ландшафти, годувати мільйони людей і впливати на долю цілих континентів? Це історія про життя, що проростає з темряви, аби стати джерелом енергії для всього світу. Від родючих чорноземів України до далеких берегів Туреччини та Китаю це крихітне зернятко сої має за собою тисячолітню історію, сповнену легенд та неймовірних фактів. Як же воно, таке крихітне, тихо дрімаючи в землі, здатне впливати на життя цілих народів? Навесні українські чорноземи пробуджуються від зимового сну. І ось на безкрайніх просторах з'являються трактори. Їхні потужні плуги немовби розрізають чорне полотно землі. Чорнозем, м'який і пухкий, наче велетенський шоколадний торт, чекав на цю мить всю довгу зиму. Трактор їде полем, ретельно готуючи його до нового життя, перевертаючи шари родючої землі. Посівна в Україні – це справжнє свято пробудження природи. У цей чарівний час в саме серце українського чорнозему потрапляє маленьке сухе зернятко сої. Воно непомітне, майже невидиме серед мільйонів інших зерен, але в ньому вже вирує життя. Там прихована величезна сила, невичерпний потенціал, який в майбутньому змінить не лише поле, а й світ в цілому. Тепла земля ніжно огортає зернятко, немов матір дитину. Воно ще спить, але вже відчуває поклик весни, передчуває своє майбутнє. Весняне сонце пробуджує зернятко. Воно починає прокидатися, тягнутися до світла, розкриваючи свою внутрішню силу. З кожним днем воно стає сильнішим, наполегливішим. Воно тягнеться крізь темряву до світла, через шар ґрунту, наче проривається до нової реальності. І ось нарешті з'являються перші росточки. Вони ніжні, тендітні, але такі жадібні до життя. Вони тягнуться до сонця, до неба, до нового майбутнього.
Літо розливає по полю яскраві барви. Рівні рядки сої колишуться під легким вітерцем, утворюючи зелений океан. Вони немов танцюють під подихом вітру, переливаючись хвилями. Бджоли, метелики, сонечка – всі вони знаходять прихисток у цьому зеленому раю. Кожен листочок, кожна квіточка сої – це маленьке диво, сповнене життям. Згодом ніжний проростки перетворюється на міцну рослину, його прикрашають великі зелені листя та ніжні жовті квіти. Бджоли збирають солодкий нектар, запилюючи рослини. Так продовжується цикл життя. Осінь приносить зміни, одягає поле в золоті шати. Зелене листя поступово жовтіє, а на стеблах з'являються стручки, наповнені дорогоцінним зерном. Кожне зернятко таке саме маленьке і непоказне, як те, що почало цю історію, але тепер вже готове продовжити її. Комбайни виходять в поле, збираючи щедрий урожай. Комбайни виблискують у променах осіннього сонця, забираючи дари землі. Згодом зерна сої вирушають у свої перші далекі подорожі. Європа, Китай, Туреччина. Зерно сої розлітається по всьому світі. Там, в далеких країнах, воно перетворюється на різноманітні продукти – соєве молоко, тофу, олію, соєвий соус. Соя змінює раціон мільйонів людей, дарує їм здоров'я та енергію. Чи знаєте ви, що соя – це однорічна бобова рослина, одна з найдавніших культур, яку людство почало вирощувати? Археологічні знахідки свідчать, що сою культивували в Китаї ще п'ять тисяч років тому. Батьківщиною сої вважається Східна Азія, зокрема Китай. Саме тут її почали вирощувати ще в епоху неоліту. З Китаю соя поширилася до Кореї та Японії, де також стала важливою сільськогосподарською культурою.
У серці стародавнього Китаю, загорнута в шовки легенд, криється історія про божественного імператора Шень-Нуна. Кажуть, що саме він, мудрий правитель та покровитель землеробства, п'ять тисячоліть тому вперше відкрив для людства дивовижний дар сої. Мандруючи крізь зелені долини та високі гори, Шень-Нун невпинно шукав рослини, що могли б зцілювати та годувати його народ. І ось одного дня його погляд упав на скромну рослину з ніжними листочками та стручками, повними зернят. Спробувавши їх, імператор відчув приплив сил та енергії. Так почалася історія сої, історія крихітного зернятка, що змінило світ. Хоча соя потрапила до Європи ще у вісімнадцятому столітті, її справжній тріумф розпочався лише у двадцятому столітті. І знаєте, хто опинився на вершині цього соєвого Олімпу? Звісно ж, Україна. Але чому саме Україна стала одним з лідерів з виробництва сої на континенті? Секрет успіху криється у поєднанні кількох факторів. Українські чорноземи, наче створені для сої, дарують їй все необхідне для бурхливого зростання. А помірний клімат – ідеальне доповнення до родючого ґрунту. Завдяки сучасним сортам українські аграрії збирають рекордні врожаї сої, що годують не лише нашу країну, а й весь світ. Висока рентабельність сої – це потужний магніт для аграріїв. Соєві боби перетворюються на справжнє золото для української економіки. Попит на сою та продукти з неї зростає з кожним днем. Соєве молоко, тофу, соєвий соус – світ закохується в цю універсальну культуру. Українська соя мандрує світом, підкорюючи нові ринки. Європейський Союз – найбільший споживач нашої сої. Нідерланди, Польща, Німеччина – головні імпортери. Другий за величиною покупець української сої є Китай. Туреччина посідає третє місце, вона також активно імпортує нашу сою. Але Україна експортує не лише соєві боби, а й продукти їх переробки – олію та шрот. І цей експорт також стрімко зростає.
Маленьке зернятко, що колись лежало в українському чорноземі, приховувало в собі величезну силу. Воно змінило ландшафти, нагодувало людей. Соя – це символ життя, стійкості, невичерпного потенціалу, прихованого в простих речах. Її історія – це нагадування про те, що навіть найменше зернятко здатне змінити світ.